Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення. Двигун один і шість ем пе і бензин, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, з оригінальним невеликим пробігом, сервісною історією, на зимовій гумі. Гума в класному стані, Goodyear. По кузову без корозії, без подряпин. Автомобіль повністю розмитнено, поставлено на облік. Першу реєстрацію все заплачено. Ззаді присутній двірник. Лобо заднє скло оригінальне. Кришка багажника без корозії. Стан багажника. В комплекті йдуть запасні лампочки. Аптечка, знак аварійної зупинки, викрутка, домкрат, ключ. Повністю весь комплект з автомобілем. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані збережено. Гумові килимки. Два комплекти йде килимків, гумові і ворс. Карти чистенькі, ціленькі. три ді Touch оригінальний стоїть. Кермо не шите. Оригінальні килимки. Також додатковий ворсовий. По комплектації кондиціонер, штатна магнитола, підігрів заднього скла, з автомобілем два ключі, стан куліси, механічний ручник. Пробіг даного автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів. Двигун запускається гарно.
Робить чітко, оберти не плавають по кулісі. Нарікань взагалі немає, перемикає гарно. Стан панелі, сидінь, керма. Помилок нема ніяких. Кондиціонер працює. Радіо також працює. Присутні сервісні відмітки. Кришечку притягує. Щупа на сапуни. Усі заглушки. Все на місці. Екологія на місці. Нічого не вирізалося, не перепрошивалося. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі під відео або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії даного автомобіля, більш розширений опис. Всім гарного дня та мирного неба!